Мені якось мама телефонувала і каже, телефонує, доросла розмова. Мама каже: "Олег, вибач за те, що в тебе було важке дитинство". Я кажу: "Мама, все добре, не парся, тільки не бий, все нормально, все, все". Просто воно дійсно було важким, але будемо чесними, в кого в тих 90-х взагалі дитинство було легким? Ми носили ті колготки, ну, в яких, знаєте, в яких прекрасно влазили як какулі, так і гордість. От там воно все разом було в тих колготках. І носили їх всі, незалежно від статі. Оце була рівність гендерна. Бо всі в тих колготках. Всі. А кофти, які були, воно якесь вицвівше, Мікі Маус, там 98 написано. Ти таке ганчір'я, що вона навіть би кицька не родила, знаєте. Воно якесь таке во. А мами як виглядали? Зачіска Мардж Сімпсон, хімія оце. Хімія. На обличчі тіні оці, незрозуміло, чи то мода, чи то вже батя вклепав, я не знаю, що, чого воно, що це таке?